Радник Офісу президента Міша Подоляк прокоментував новий закон про мобілізацію.
Там вважали, що 3 дні, ну чи там 2 тижні, і все буде вирішено, і вони будуть собі лежати на диванах, пити там, що вони п'ють, там пиво чи горілку, да? Але сьогодні їм конкретно говорять: дивіться, буде все гірше. Вам буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Їм про це відповідно говорять. Але сьогодні їм чітко сказали: дивіться, ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі. Майте це на увазі, але вас ніхто не буде питати. Вони не мають свободи на те, щоб відмовитись отримати цю повістку, тому що цю повістку їм тепер будуть в електронний так званий кабінет відправляти. Як ви правильно сказали, 7 днів, і в тебе вже будуть певні обмеження. І третя складова: ніхто не буде звертати увагу, хочеш ти якось приймати участь у чи не хочеш приймати участь, ти будеш змушений це робити.
Так, друзі, хто уважно слідкує за новинами, той помітив, що Михайло Подоляк говорив це навесні 23-го року в ефірі єдиного телемарафону, коли з'явилися перші чутки про те, що в Росії будуть повістки відправляти на електронну адресу. Тоді багато оцих півників українських, типу Подоляка, Гончаренка і всіх інших, розказували, що все, у вас почнеться рабство, ви ніхто і ніщо, і звати вас ніяк. Але коли вчора з'явився новий варіант закону про мобілізацію, оновлений, скажімо так, то стало зрозуміло, що абсолютно все, що сказав Подоляк, воно все вказано в цьому законопроекті. І якщо, не дай Бог, депутати приймуть цей законопроект, то повірте, кожен українець на собі відчує, що значить слово рабство. Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Там я публікую ще більше цікавих і корисних новин.